Вітаю, любі мої, на каналі. Сьогодні прогноз на серпень для знаків землі. Порада для тельця. Подивимося, що скажуть Таро. Перша половина місяця. Чого не варто робити? На що варто звернути увагу, як діяти? Друга половина місяця. Енергії першої половини серпня показує трійка жезлів. Схоже, зараз у вас вже є певні плани, наміри і бажання, і ви розумієте, яким саме чином це може бути досягнуто. По трійці жезлів перед вами вже відкриті нові перспективи. Потрібно сказати, що це не щось таке абсолютно нове. Вам є на що опертись, це і ваші попередні досягнення, і ваші друзі, і близькі, на кого ви можете розраховувати. І це додає вам рішучості і сміливості. Але зараз ще не час поспішати, можливо, ще варто звернути увагу на якісь нюанси, які ще ви маєте пропрацювати, щось обдумати. І, до речі, це буде правильний шлях, тому що зараз ще конкретні дії робити, можливо, і не варто. Це такий ще скоріше підготовчий період, хоча ви вже відчуваєте в собі достатньо сили і енергії. В застереженнях восьмий старший аркан, отже, це надзвичайно важливо врахувати. І ця карта радить бути терплячим, не надто тиснути на людей чи на процеси, прислухатися до свого внутрішнього голосу, розібратися у своїх істинних бажаннях і намірах, і саме для цього цей час, схоже, буде найбільш ефективним. Зараз можна трохи видихнути. І бачите, паж кубків – це теж про таке більш легке ставлення до ситуації. Цей персонаж завжди може піти на зустріч, домовитись, владнати якісь проблеми саме через таке відкрите, легке спілкування. Якщо ви будете отримувати зараз якісь пропозиції чи почуєте новини, не поспішайте їх реалізовувати. Ви вже готові до змін, до руху вперед, просування в кар'єрі, наприклад, чи до нових знайомств. Але робити зараз це треба з легкістю і не тиснути ні на себе, ні на інших. Крім того, карти можуть ще вказувати на те, що ви можете брати на себе дуже багато зараз. І, судячи з усього, у вас є і сили, і компетенції, але не забувайте, що поряд з вами є люди, яким ви можете делегувати частину своїх обов'язків, не обов'язково все брати на себе. Паж кубків – це той персонаж, який уміє радіти життю і легше ставитися до проблем.
Друга половина місяця проходить під енергіями вісімки мечів. І це про обмеження, які можуть бути зовнішніми, коли якісь обставини не дають вам можливість рухатися до своїх цілей. Треба сказати, що середина місяця – це той період, коли треба бути уважним до інформації. Можливо, у вас недостатньо знань, чи ви ще не все розумієте, чи бачите. Можливо, ваш погляд повернутий зараз у минуле. Там ви бачите можливості, там ви бачите позитив. І зараз ця невпевненість або небажання дивитись у майбутнє не буде вам на користь. Можливо, ви відкладаєте якісь бажання, свої мрії, думаєте, що зараз не час їх реалізовувати. Але хочу сказати, що саме зараз Селена міняє знак, переходить у Лев. І це той час, коли вам Всесвіт буде допомагати реалізувати свої мрії, свої амбіції, свої таланти. Так що будьте сміливішими. Це той період, коли ви можете собі багато що дозволити, якщо не будете сумніватись, тому що ці обмеження, які проходять по вісімки мечів, частіше всього не є такими, які можуть насправді вас стримати. Скоріше, у вас буде якісь внутрішні обмеження, ви не захочете просто дивитись вперед. Можливо, не довіряєте світу, не довіряєте собі. І карти показують на те, що прийшов час повернути погляд у майбутнє. На дні Верховна Жриця, двійка мечів, імператриця, туз мечів, лицар пентаклів і далі теж гарні карти. Скоріше за все, зараз ви самі себе обмежуєте в чомусь. Настав час подумати про себе, про свої бажання, про свої почуття і відчуття. Зробіть щось для себе нарешті. Якщо ви сумніваєтесь в своєму виборі, у вас є можливість звернутися за допомогою чи за порадою до жінки. Імператриця може вказувати на матір, на іншу жінку, яка володіє певними можливостями, яких вам не вистачає зараз. А Верховна Жриця може вказувати на психолога, на таролога, на астролога. Також карти говорять про те, що вам потрібно прислуховуватись до себе, до своїх почуттів, не розраховувати тільки на логіку. Зараз важливим буде вміння почути себе. Бажаю вам, дорогі тельці, щасливого місяця. А в нас на черзі розклад для дів. Діви, перша половина місяця. Попередження, порада. Друга половина місяця.
Старший аркан Маг показує на те, наскільки важливим буде те, як ви розпочнете цей місяць. Маг показує абсолютно нові енергії для вас, нові можливості. Причому багато що буде саме у ваших руках. У вас є достатньо знань, достатньо досвіду, достатньо енергії для того, щоб реалізувати щось значуще. Маг може вказувати і на навчальні процеси. Для вас відкриваються нові можливості в професійній сфері, в комунікаціях. Зараз ви впевнені в собі і готові діяти. Інше питання, що з астрологічної точки зору краще цей час використати на підготовку до важливих, можливо, довгострокових проєктів чи задач. І якщо є можливість, то не підписувати зараз серйозних договорів, не вкладатися фінансово і ближче до середини місяця бути уважним до інформації, тому що в цей період можуть бути викривлення, маніпуляції, які теж по магу проходять. Ще один старший аркан, на цей раз диявол, який вийшов у застереженнях. З врахуванням мага варто сказати, що ця карта може вказувати на обман, маніпуляції, компанії, які можуть завести не туди, спокуси. Тому тут важливо контролювати ситуацію і тримати дистанцію щодо таких специфічних категорій людей, які можуть намагатися вами маніпулювати. Крім того, 15-й сад – це ще про залежності різного роду, починаючи від, наприклад, якихось зобов'язань і закінчуючи шкідливими звичками. По 15-му сад потрібно бути обережним і тримати ситуацію на контролі. Можливо, навіть краще зараз справді тримати певну дистанцію, особливо у спілкуванні з тими людьми, скажімо, які ведуть не туди. Ви можете зараз по п'ятірці пентаклів розраховувати на людину, причому таку, яка або бувала вже в такій ситуації, або зараз знаходиться поруч з вами в таких же обставинах. Але, можливо, вам серйозні проблеми варто вирішувати самому. Давайте подивимось другу частину місяця. І тут уже труднощі, які могли виникати в першій половині, залишаються позаду. Ви прямуєте до більш спокійних берегів. Ця карта відкриває ще і дороги, може бути переїзд, наприклад, зміна роботи, або просто небажання вирішувати ті чи інші проблеми. Може, ви захочете взяти час на обдумування, може, захочете перепочити і відсторонитись на певний час від якихось таких напружуючих ситуацій.
Вісімка кубків в порадах теж показує на зміни. Скоріше за все, ці рішення будуть прийматись безпосередньо вами. Можливо, ви ще внутрішньо не до кінця готові щось міняти, але зовні якісь сили невідомі будуть просто підштовхувати вас рухатись уже до чогось нового. Навіть якщо зараз все прекрасно, ви починаєте новий шлях. І в наш складний час ці карти можуть показувати на вимушений переїзд, наприклад. Можливо, хтось із рідних буде переїжджати. І по цих картах, якщо і є такий, скажімо, відтінок суму, то це через те, що у вас ще немає повного розуміння, як повернеться ситуація далі. Скоріше за все, ці перспективи у вас з'явилися або десь напередодні серпня, або в першій половині серпня по магу. Загальна рекомендація на цей місяць – старший аркан закохані. Це карта вибору. Ви будете приймати якесь дуже важливе рішення. І важливо тут розраховувати не лише на свій розум, але і на свої внутрішні відчуття, можливо, якісь підсвідомі речі. І якщо у вас буде така внутрішня згода, тільки тоді приймайте це рішення, тому що воно буде мати вплив і на ваше подальше життя. І в нових починаннях, любі мої, не можу зупинитись, такі карти гарні виходять. В нових починаннях, дорогі мої, можете опиратись на сім'ю, на близьких, на свого партнера, тому що і двійка жезлів про це, і закохані, власне. І тоді ваші рішення будуть надзвичайно успішними. Я думаю, що вони, скоріш за все, стосуються або якихось домашніх справ, можливо, грошей, місця проживання чи кар'єри. Ви зараз знаходитесь на етапі вибору, аналізу, підготовки, але з часом ця вся ситуація заспокоїться, ви зможете знайти правильне рішення. Чого я вам щиро бажаю, а ми переходимо до Козерога. Вийшов 13-й сад, який вказує на зміни, які вже певний час назрівали. І ось зараз ви вже знаходитесь у такому періоді, коли вони стають власне, невідворотніми, і починається щось нове. Оскільки цей аркан не дуже подобається моїм дорогим глядачам, я беру ще додаткові карти. Це король кубків, двійка кубків і на дні закохані. На перший план виходять почуття і вміння управляти своїми емоціями, вміння гармонізувати свій внутрішній стан. Можливо, в когось стосунки вийдуть на перший план. Головне, що я хочу сказати, потрібно бути відкритим до тих змін, які зараз відбуваються. Навіть якщо ви хочете їх відкласти і не готові просто щось змінювати, зараз це може вас тільки розбалансувати. І, скоріш всього, це буде стосуватися справді стосунків, можливо, партнерських або якогось важливого вибору. Причому такого, знаєте, який роблять серцем. Паж мечів – це такий персонаж, який за словом в карман не лізе. Він може бути різким, він може критикувати занадто або занадто наполягати на своєму, бачити лише свою правду, скажімо так. Тому варто бути пильним у відносинах і не провокувати конфлікти. Найкращу стратегію показує четвірка мечів. Не поспішати, нічого поки що не робити. По 13-му сад події розвиваються самі собою, незалежно від нашого бажання чи нашого впливу. Тому все йде так, як має йти. Зараз, можливо, варто навіть трохи відсторонитися від проблем чи якихось питань, які ви вважаєте зараз надзвичайно важливими, які треба відстоювати за будь-яку ціну. Король кубків – це той персонаж, який вміє керувати своїми емоціями. Двійка кубків про здатність домовлятись, причому мирним шляхом. Також варто зауважити, що зараз не варто перейматися надзвичайно якимись службовими справами. Це може призвести лише до вигорання, до втоми і небажання взагалі потім щось робити. І астрологічно цей період не підходить для активних дій. Це період обдумування, переосмислення, відновлення, можливо, по четвірці мечів, якщо ви перевтомились, можливо, просто відпочити, виспатись, взяти паузу на обдумування, які є ще варіанти рішення і так далі. І не торпедувати події.
Щоб потім по дев'ятці мечів не пошкодувати про надто поспішні дії по пажу мечів. Загалом енергії другої половини місяця можуть бути такими напружуючими для вас, але, скоріше за все, це не через зовнішні обставини, а саме через ваше сприйняття. Навіть таке, можна сказати, накручування себе. Людина може шкодувати, що комусь щось сказав чи зробив, але ж ви попереджені вже зараз, ми все це проговорили. Тому, скоріше за все, ці енергії дев'ятки мечів у вас відіграються так, що потрібно буде просто зайнятися своїм емоційним станом, тому що ці проблеми, ці труднощі різного роду, через які ви проходили певний час назад, якісь зміни відбуваються, але ви не розумієте перспективи, і все це напружує, не дає спати. Тому найкраще, що ви зараз можете зробити, це відсторонитись від цього всього, зробити паузу, обдумати, переосмислити все те, що відбувалося раніше. І в якийсь момент вам може прийти просто така, знаєте, ідея, прозріння, коли ви зрозумієте, як вирішити якесь питання і як діяти далі. Крім того, підвішений може ще вказувати на ситуацію, коли потрібно від чогось відмовитись. Можливо, саме це буде вас так напружувати по дев'ятці мечів у другій половині серпня. Спробуйте структурувати всі проблеми, визначте пріоритети, що важливо, що не важливо. Можливо, якусь задачу можна відкласти або взагалі відмовитись ради чогось більш важливого. Що не робити? Сімка мечів. Це теж той аркан, який показує на розум, на хитрість, на намагання досягти свого за любу ціну. Але схоже, що ви вже трохи якби виснажені саме такою стратегією. Вам важливо зараз трохи подумати про себе, стабілізувати себе, від чогось відмовитись, дати можливість собі відпочити від власних думок або, можливо, від зовнішнього тиску, коли є багато питань, які здаються невирішувальними. Ще сімка мечів попереджає про хитрість, можливо, обман. І, скоріше всього, це може бути навіть рекомендацією для вас. Не хитрувати там, де не варто, щоб потім самому не шкодувати, щоб совість не мучила, так би мовити. Загальна порада на місяць – двійка пентаклів. І це, власне, така крапка в нашому розкладі. Спробуйте легше відноситись до життя взагалі, до тих проблем, які є. Не переймайтесь занадто такими питаннями, на які ви, в принципі, не маєте впливу. Намагайтеся втримати рівновагу насамперед внутрішню. Не конфліктуйте. Якщо відбуваються зміни, просто приймайте їх. Якщо вже ця карта вийшла, то ви цілком здатні зараз цим поратись. Скоріше за все, ці питання будуть такого ситуативного плану. Бажаю вам, дорогі козероги, щасливого місяця. І сьогодні прощаюся з вами до наступної зустрічі.